Добрий день, діти! Наше заняття розпочнемо з відгадування загадки. Розмовляємо щодня, мамо, тато, ти і я, жарти, розповідь, питання. Це все зветься спілкування. Що таке спілкування? Спілкування – це коли люди розмовляють, щось один одному пояснюють, розповідають. Діти, з ким ви спілкуєтесь в дитячому садочку? В дитячому садочку ви спілкуєтесь з вихователями, з друзями. А з ким ви спілкуєтеся вдома? Так, вдома ви спілкуєтеся зі своєю сім'єю. Ви постійно спілкуєтеся зі своїми рідними, друзями та іншими людьми. Без спілкування ми не обходимося жодного дня. Люди спілкуються скрізь – у сім'ї, на роботі, діти в садочку та в школі, під час подорожей, занять спортом, у крамниці, транспорті тощо. Спілкування – це місток між людьми, завдяки якому вони отримують інформацію, обмінюються думками, враженнями, намагаються порозумітися. Як люди можуть спілкуватися між собою? Спілкуватися можна словами, усно чи письмово, а ще без слів, за допомогою жестів, виразу обличчя, поглядом, усмішкою, рухами голови, потиском рук. Для людей з вадами слуху та мовлення розроблено спеціальну мову жестів, що допомагає їм спілкуватися. Щоб порозумітися з тим, з ким ви розмовляєте, потрібно вміти спілкуватися. Якщо ви вмієте спілкуватися, то не трапиться сварок, непорозумінь. У вас і у тих, з ким ви спілкуєтеся, буде гарний настрій, а допоможуть знайти взаєморозуміння з друзями, іншими людьми слова ввічливості. Пропоную пограти в гру «Що ти скажеш, коли» та пригадати ввічливі слова. Будьте уважні. Що ти скажеш, коли прокинувся вранці і побачив батьків?
Доброго ранку, любі батьки! Що ти скажеш, коли мама запросила тебе на сніданок і побажала смачного? Правильно, дякую. Що ти скажеш, коли зустрінеш друга у дворі? Вітаю, привіт, добрий день. Що ти скажеш, коли прийдеш вранці до дитячого садка? Доброго ранку усім! Що ти скажеш, коли випадково зачепив кубик, з яким хтось грався, і він впав? Вибач, будь ласка. Що ти скажеш, коли зустрінеш знайомих увечері? Так, добрий вечір. Що ти скажеш, коли будеш прощатися з друзями, якими грав на майданчику? До побачення, до зустрічі. Молодці! Ви уважні та добре знаєте ввічливі слова. Діти, а що вам дає спілкування у родині? Спілкуючись у родині, діти вчаться говорити, слухати, розуміти інших людей, пізнавати навколишній світ. Спілкування в родині допомагає пізнавати вам свій рід, його традиції. А що вам дає спілкування в дитячому садочку? Спілкуючись в дитячому садочку з вихователями, ви дізнаєтесь багато нового, здобуваєте знання, розвиваєте свої вміння. Що дає вам спілкування з друзями? Спілкуючись з друзями, можна поділитися враженнями та захопленнями, разом грати, краще розуміти один одного, вчитися бути гарним другом. Спілкування приносить різні почуття, і не завжди вони бувають приємними. А щоб спілкування було корисним і приємним, потрібно вміти спілкуватися. Давайте назвемо правила спілкування. Перше. Дивись людині в очі, коли розмовляєш з нею. При зустрічі зі знайомими вітайся. Ввічливо звертайся до дорослих та однолітків. Не перебивай. До старших звертайся на «ви».
Не втручайся в розмови дорослих і дітей. Чітко говори та спокійно, не кричи, це негарно. Не вживай образливих слів. Стався до всіх людей з повагою. Будь привітним і доброзичливим. Кожна людина, навіть маленька, може по-справжньому відчувати, пізнавати, оцінювати себе, тільки спілкуючись з іншими людьми. Найрозумніші роботи, комп'ютер і навіть штучний інтелект не замінять розмову з живою людиною. Спілкування – це справжній скарб. Адже завдяки йому ми заводимо друзів, дізнаємося багато нового, допомагаємо один одному. Тож завжди говоріть добрі слова і слухайте тих, хто поруч. А наше заняття закінчилося. До побачення, до нової зустрічі!